Всім привіт! В цьому відео ми розповімо вам про те, як краще обирати товари та оснащення для закладів освіти та на що звернути свою увагу, адже товари можуть мати однакову назву, але кардинально відрізнятись за наповненням та якістю. Якісна продукція робить процес навчання приємним як для учнів, так і для вчителів, а школа економить, адже терміни використання оснащення збільшуються. Якісне обладнання сприяє гарному засвоєнню навчального матеріалу. Попит на навчальне обладнання для шкіл та закладів освіти зріс, тож і кількість товарів теж зростає. Сьогодні ринок став активно поповнюватись різноманітним технологічним і дидактичним обладнанням, друкованою поліграфічною продукцією та іграшками. І це не лише товари вітчизняного виробництва, а безліч товарів, експортованих з інших країн світу. Досить часто споживачі не можуть визначитись, який з товарів дійсно відповідає вимозі ціна-якість. Як довго придбаний товар буде залишатись в робочому стані і чи не прийдеться після нетривалого застосування його замінити. І найчастіше вони обирають товар з огляду на загальний опис, гарне фото та привабливу ціну. Щоб уникнути помилок при обранні і купівлі товарів для закладів освіти, пропонуємо нашим споживачам декілька порад. Пам'ятайте, якість ніколи не вимірюється ціною, проте якісний товар завжди має свою аргументовану вартість. Назва товару не висвітлює його технічні характеристики. При обранні товару необхідно ретельно вивчити загальні та технічні характеристики товару. Відгуки активних користувачів – гарний порадник при обранні товару. Ваші знайомі, друзі, колеги, які вже купували цей товар, завжди можуть надати вам більше інформації про обраний вами товар, ніж будь-який продавець. Компанія два D три D пропонує обладнання для навчальних закладів, сучасні та класичні засоби навчання для учбових кабінетів, адаптовані методичні матеріали та програмне забезпечення.